Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено штрафам. Чи можна їх стягувати, чи не можна, законно, незаконно, для того, щоб вже розставити всі крапки над «і». Ще в п'ятницю я розмістив у себе в телеграм-каналі відповідний лист, який ми отримали від Міністерства оборони. До речі, раджу підписатись не тільки на YouTube, TikTok, де ви будете дивитись це відео, а також обов'язково підпишіться на мій Telegram. В шапці TikTok і в YouTube під відео буде посилання на Telegram, де я дам чергове посилання на цей лист, який ми отримали ще в четвер на минулому тижні. Лист стосується того, чи є доступи, чи нема доступів у Міністерства оборони до відповідних державних реєстрів. З чим це пов'язано? Відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, от ці статті 210, 210 зі значком 1, які регулюють питання притягнення до відповідальності за порушення правил військового обліку, за порушення правил мобілізації, в тому числі і підприємствами, установами, організаціями, є примітка в статті 210, яка звучить так, що положення статей 210, 210.1 цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовників військовозобов'язаних резервіста шляхом електронного інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Ну, звичайно, держава ж може отримати навіть з реєстру судових рішень, з сайту судової влади, не говорячи вже про саму відповідь, де прямо було зазначено в самій відповіді, це директорат цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони України, який зазначив, що так, дійсно, що відповідно до статті 14 Закону України про єдиний державний реєстр, до речі, у нас єдиний державний реєстр, от этот закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, він у нас набрав чинності ще 20 квітня 2017 року. Тобто з 20 квітня 2017 року фактично Міністерство оборони є вся ця інформація, є доступи. Ну, народні обранці там, ми не будемо говорити ні про Трускавецький університет, ні про Криворізьку школу права, ні про Веніславського і Безуглу, ні про Умєрова, який не знає, як писати слово «Україна». Просто от прийняли такі і прийняли. Ну, а юристам, адвокатам, громадянам України залишається тільки застосовувати. Так от, в цьому листі зазначено, що відповідно до статті 14 Закону України про цей єдиний державний реєстр, Проводиться робота щодо організації електронної взаємодії, тобто мається можливість отримувати персональні дані з Державною податковою службою, Міністерством юстиції України, Державною міграційною службою, Державною судовою адміністрацією України, про що я вам тільки що говорив, Державною прикордонною службою, Міністерством освіти і науки та іншими державними органами, держателями, розпорядниками, адміністраторами інформаційно-комунікаційних систем, реєстрів, баз, банків даних. Крапка. Все. Тобто, відповідно до цієї примітки в статті 210, я дам посилання на це все в себе в telegram-каналі, тому обов'язково не забудьте підписатись на telegram-канал. Фактично, стягнення будь-яких штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації немає. Оце оновлення даних, чи там при там щось не оновленні, непроходженні ВЛК, те, що вимагається. Все це незаконно. Ми вже стикались неодноразово, поки ще не дійшло до оскаржень, тому що, знаєте, дуже цікава ситуація виявляється, коли людям виписують штраф, їм просто виписують, знаєте, папірець, знаєте, 17 тисяч гривень, і сплатіть, будь ласка, 17 тисяч гривень, тільки не оскаржуйте. А повинен бути протокол, повинна бути постанова. Це окрема підстава. Я, до речі, тут розміщу зверху відео у себе, яким чином оскаржити, які підстави для оскарження оцих постанов, на що варто там звертати увагу, це окрема історія. Но ми говоримо, що фактично безпідставно на сьогоднішній день виписування будь-яких штрафів. І з огляду на те, що це безпідставно, от зараз ще з п'ятниці ця інформація стала публічно доступна, то, відповідно, це вже буде трактуватись дії представників ТЦК, посадових осіб ТЦК, які виписують ці штрафи, будуть вже трактуватись в рамках Кримінального кодексу, а саме статті 426 зі значком 1, перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, крім передбачених, ну, там, частиною другої, там окрема ситуація. І ви знаєте, яке покарання передбачено за це діяння під час дії особливого періоду воєнного стану? Позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Тобто це тяжкі злочини, особливо тяжкі злочини. Тобто формально за оцей штраф, який виписують представники ТЦК, з огляду на норми діючого законодавства, те, що ці штрафи є незаконними, вони несуть кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Тому давайте все ж таки наводити лад в питаннях мобілізації військового обліку, давайте поважати права друг друга і обов'язки друг друга поважати. У кожного є права і у кожного є обов'язки. Обов'язки захищати країну, які громадяни України виконують, і права дотримуватись вимог закону і Конституції України. Навіть в Конституції статті 19 це прописано. І я вважаю, що от наслідки цього недотримання закону і є ця дика мобілізація, яка відбувається в Україні, є тотальне порушення прав громадян, є повна демотивація Я вже неодноразово говорив, подивіться, що відбувалось перші там 3-4 півроку війни. Люди йшли в ТЦК, стояли в чергах для того, щоб піти на фронт захищати країну. Що відбувається зараз? Хто в цьому винен? От на ці питання треба дати відповідь. І що до цього призвело? На моє переконання, призвело недотримання державою своїх обов'язків. Ну, кожен зробить висновок сам. А поки підписуйтесь на мої канали, TikTok, YouTube, Telegram обов'язково, поширюйте це відео і допомагайте Збройним силам. Допомагайте чим можемо. Це наша країна, нам тут жити і нема куди бігти і їхати. Її потрібно залишити нашим дітям і відновити, і відбудувати без партнерів, а самостійно і бути господарями на власній землі. Це головна мета і основна мета кожного українця. І кожен українець повинен знати, що він на своїй землі господар. Ніякої меншовартості і ніякі нам не потрібні царі і міжнародні експерти, які будуть нами керувати і давати нам вказівки і за нас обирати органи влади. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, за що я вам буду дуже вдячний. До зустрічі. Якщо потрібна буде допомога, обов'язково звертайтеся. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі.